Те, що треба знати чернігівцям, це що опалювальний сезон почнеться вчасно. Коли три доби поспіль температура буде нижче восьми градусів, тоді ми матимемо право подати теплоносій. Ми пам'ятаємо, що ліміти газу зменшені на десять відсотків по відношенню до попереднього опалювального сезону. І, відповідно, якщо буде холодніший сезон, температурний режим на вулиці, треба буде вирішувати питання наявності газу для того, щоб нагріти теплоносій. Це така важлива деталь. Решта, ми все робимо для того, щоб тепло було вчасно, ціна на тепло не змінюється, така лишається, як в минулому році. Технічні деталі, я думаю, що людей не цікавлять. І я думаю, що ми виконаємо позицію і думку Кабінету міністрів, що цей опалювальний сезон пройде техново. Ми лишаємося і, і завершуємо процедуру передачі майнового комплексу. І, і люди для нас пріоритет. Тепло повинно бути в оселях, опалювальний сезон повинен початися вчасно.